Так, всім привіт, вітаю на каналі, і сьогодні в нас на огляді гра etheria Restart. Та-та, неочікувано, сподіваюсь, хоча б приємно. Тож, etheria Restart – це нова тактична покрокова ер пе ге гача з PvP. Гача і PvP звучить, чесно кажучи, як несумісні речі, але чи дійсно це так? Тож давайте розберемо все разом по порядку. Що ж з себе представляє ця гра? Одразу скажу, що це мобільна гра, хоч у них і є десктоп-клієнт, але графіки хорошої від неї не можете не очікувати. Ну тобто, це щось на рівні дві тисячі вісімнадцятого року спокійно, явно не як в Вуві чи інших нових гачах. Тож, почнемо ми з сюжету. Його нема. Ну, точніше, в нас є тут десять якихось дуже тунельних квестів, трохи катсцен, загалом це все проходиться десь за півгодини. Тому, якщо ви втомились від восьмигодинного проклікування діалогів в Star Rail, то тут для вас буде просто ковток свіжого повітря. Сюжет тут не то, щоб сюжет, а просто, можна сказати, сеттінг для PvP. Тобто на тутешній землі стався якийсь апокаліпсис, почалась е, вічна зима, і всі люди поховались по квартирам, так як не можуть вийти назовню, вони придумали собі засідати в ві ар-світі. В цьому ві ар-світі і відбуватиметься весь сюжет гри. В світі серії існують гіперлінкери, це такі ж самі люди, як і головний герой, а також анімуси. Анімуси – це герої того світу з штучним інтелектом, вони собі в ньому живуть, розвиваються і все таке. Цими анімусами ми і будемо грати, набирати собі команду, інколи з чотирьох, інколи з п'яти героїв, і проходити різного типу челенджі. Тож далі поговоримо про самих анімусів, тобто наших героїв. Вони існують п'яти типів, тобто це елементи, атрибути, чи як хочете так називайте, назви у них тут просто якісь дикі, незрозумілі. Для мене набагато легше запам'ятовується, що вогонь б'є дерево, дерево поглинає воду, вода тушить вогонь. Світло і темрява, вони контрять один одного. Вибір елементу насправді дуже важливий, бо якщо ви прете на когось з контрелементом, то ви наносите не тільки нижчу шкоду, а ще й, наприклад, у вас на тридцять відсотків менше крит-шансу і на п'ятдесят відсотків менший шанс накладування дебафів. А деякі боси взагалі мають ще додаткові бафи проти певного елемента. Ну і тут зі старту героїв насправді дуже багато. У нас є і дамагери, в нас є сустейнери, щитовики, хіллери, дебафери, бафери, а також особливий crowd-control персонажі, які можуть там приспати, заморозити і так далі. По ступені рідкості герої у нас діляться на R, ес ар і ес ес ар – це наші легендарки.
При тому кожному герою ми можемо прокачувати рівень спеціальними айтемами. При максимальному рівні йому можна прокачати ще одну зірочку, рівень скидається на перший і качаємо далі. І так до тридцять п'ятого, до сорокового, до сорок п'ятого і до п'ятдесятого рівня. Окрім прокачки рівнів, ми ще маємо качати їм таланти. Фармимо ресурси і прокачуємо кожен з трьох скілів окремо. При тому між скілами в нас будуть ще й пасивки, як, наприклад, тут швидкість і ХП. Самі скіли ж у нас будуть потребувати спеціального ресурсу, який доволі важко дістати. Для легендарних і епічних героїв він різний. Тому набагато легше замаксити епічних героїв, і вони швидше можуть бути набагато кориснішими для вас на повній прокачці, ніж якісь ес ес ар персонажі. Всі герої, звісно ж, дістаються з гачі. Що ж у нас по гачі в цій грі? Тут у нас є стандартний банер, є банер спеціальний для світлих і темних персонажів, бо вони насправді набагато рідкісніші і набагато сильніші, як виявилось. А також лімітований банер поточний, це Єлі, наприклад. По круткам тут все стандартно. вісімдесят круток до легендарки, кожні десять круток ви дістаєте епічного героя. Але різниця з іншими іграми тільки в тому, що лімітований банер тут немає п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто ви викручуєте вісімдесят круток і точно отримуєте лімітованого персонажа, який вам потрібен. А ну і ще варто згадати, що з стандартного банеру тут можна викрутити будь-якого персонажа, хоч поточного лімітованого, хоч будь-кого, хто був в лімітованому банері до цього моменту. Як ви могли помітити, збройного банера тут нема, бо зброї як такої в грі теж нема, тобто крутим тільки персонажів. Але як же тоді їх збирати? Давайте подивимось на спорядження. В кожного героя є модулі, це ваші реліквії, арти, чи як їх хочете, так називайте, і шели. Шел — це такий собі напівпокемон, напівзброя, який, окрім того, що має стати, пасивки, які можна прокачувати, сети, так ще має і активний скіл, яким він може користуватися в бою. Зброя і модулі разом складаються в нас в сети. Причому кожен шматок може мати певний сет деякої сили. Наприклад, цього шматка є всього два очка сету на атаку, в цього шматка є три очка сету на зріз дефу. Разом вони всі сумуються, а також сумуються з сетами на вашій зброї і формують вам такі собі сети артефактів. При тому по лівій стороні у вас завжди статичні атака, ХП і деф. По правій же стороні у вас більш універсальні шматки, яких, в яких може бути будь-який стат і немає обмежень на те, який можна ставити. Наприклад, можна поставити всі три шматка на крит шанс і мати одразу сто п'ятдесят відсотків крит шансу, що не має сенсу, але можливість є. Звідки оце все дістається?
У нас є окремі данжі, в оцьому формуляться зброя, шели з різних босів. Наприклад, з цього боса падають отакі от чотири міфічні шели. Модулі ж формуляться з трешхолдів, тут є всього три боси, кожен з різними сетами і кожен з різною механікою. Окрім того, у нас є ще данжі на матеріали прокачки рівнів персонажів і талантів персонажів. Окей, з прокачкою розібралися, що у нас тут загалом по контенту. Звісно ж, є PvP, але про це трохи пізніше. PvE контент в грі теж дуже навіть цікавий. Цікавість здебільшого в складності. Відкритого світу в грі нема, як і немає якихось головоломок чи казуальних речей, зате є бійки. І багато бійок. Як же виглядають ці бійки і на чому взагалі будується тактика? Ви можете взяти від чотирьох до п'яти персонажів в один бій, це залежить від гейммоду. І потім наша ціль, звісно ж, вбити ворога і вижити самому. Тож беремо собі дамагерів, баферів, дебаферів, хілерів, кого взагалі потрібно. І тут ми бачимо шкалу ходів, хто за ким ходить, швидкість руху по цій шкалі залежить від швидкості персонажу, а також додаткових бафів, наприклад, деякі персонажі можуть просувати своїх тіммейтів вперед або відкидувати ворогів назад. Ну і далі в нас покроковий бій разом з всіма скілами, пасивками, бафами, дебафами, фоловапи, контратаки, все тут є. А в чому ж, власне, складність? А складність в самих ворогах. Механік тут насправді величезна кількість. От, наприклад, цей бос має міньйонів. Міньйони, коли ходять, вони дістають рандомний баф. Наприклад, в цього зараз вампіризм, в цього зараз крит-шанс тридцять відсотків. В кінці першої фази, якщо на міньйонах є хоч якийсь баф, бос забирає цей баф собі і підсилює його, щоб його не можна було ні зняти, ні вкрасти, ні діспельнути. І якщо йому попадеться якийсь баф на атаку, то він просто ваншотне всю команду в наступний хід. Тому ці бафи з маленьких мобів треба зняти до кінця першої фази. Я нікого не взяв, хто це вміє робити, тому цей ран, скоріш за все, провалений. І так, в кожного абсолютно боса в грі своя механіка. Наприклад, в цього малі моби постійно контратакують, якщо ти наносиш йому якусь шкоду. Якщо назбирається шість-сім контратак, то він ультує і просто вбиває команду. Якщо не вб'є, то накладає тишу і не дозволяє вашій команді використовувати будь-які скіли. Терроматон. В нього ліва рука може ваншотнути вам будь-якого героя, а права рука постійно його просуває і бафає. При тому, якщо він вб'є хоча б одного з команди, він ходить одразу і вбиває всіх інших. Докі-докі постійно спавнить маленьких мобів, і в них дуже величезний резист, якщо їх не заморозити або не приспати. Тобто без героя, який це вміє робити, ви не пройдете. Аврора постійно накладує на себе імунітет і дебаф, який вам не дає хілитись. Тобто сюди вам треба якийсь щитовик і хтось, хто вміє знімати баф з неї. Інакше не пройдете. Тобто універсальної команди в грі немає. Під кожного боса, абсолютно під кожен рівень, вам прийдеться збирати окрему команду і бажано збирати так, щоб вони могли пройти на автобої. Тобто по складності тут все нормально. Насправді на початках вам буде важко пройти навіть звичайні данжі, в яких будете фармити ресурси для талантів, поки не розберетесь з окремою механікою окремого данжу. Окрім того, в грі є додатковий boss rush, де можна вибити дуже багато корисних ресурсів, і так, він теж складний. Також є командні змагання, де ви можете складувати команду з кимось на пару. Місцева безодня, від неї у мене, чесно кажучи, теж горить. Як бачите, у мене максимальна прокачка вже героїв, але при тому я застряг на тридцятому рівні з сорока двох, і то ще тільки нормал рівень складності, а не хард. Окрім того, є івенти, які постійно змінюються. Один завжди казуальний, інший просто хардкорний. Щоб ви зрозуміли, наскільки він складний, тут є рівень S, S S і S S S, і у всьому світі ще немає жодного гравця, який дійшов до S S. Окрім того, в грі юніони, це такі собі гільдії, в яку ви збираєтеся людьми до тридцяти чоловік і разом виконуєте якісь битви, якісь квести і так далі. Є щоденний чекін, є тижневі квести, а також гільдбос, якого ви разом всі можете товчи заради винагород. Ну і звісно ж, основна суть гри – це якомога швидше прокачатися, дійти до останнього рівня босів, нафармити собі оцих от дуже крутих сетів і піти в P V P. Серед P V P в нас є звичайні бої, рейтингова арена, а також чемпіонат. Як насправді виглядає P V P, вас з'єднує з іншим гравцем, якщо це, звісно, не чемпіонат. Потім іде вибір вашої команди. Ви вибираєте по черзі, при тому однакових вибирати не можна. Як я розказував, що босів, кожного з босів можна контрити якоюсь механікою, якоюсь тактикою. Те ж саме стосується і героїв в P V P. Кожен герой контриться якимось іншим героєм. Це стосується не тільки елементів, а й різних бафів, дебафів і так далі.
Після того, як ви вибрали повністю команду, ви можете відключити одного з членів команди супротивника. Наприклад, якщо в нього є дамагер, ви можете просто його позбутися. Або знаєте, що якийсь з героїв вам може повністю поламати вам тактику, ви його теж відключаєте. Так само він відключає одного з ваших героїв. І починається бій. Тактик тут насправді дуже багато, трохи покеру, трохи планування, трохи обману. Хоча на даній стадії гри, наскільки я помітив, поки ще у всіх немає сетів на імунітет, сетів, які можуть контрити деякі дебафи, то виграє здебільшого той, в кого швидші саппорти. Тому треба фармити, фармити і ще раз фармити. До речі, щодо гача і PvP. Який сенс в PvP, якщо собі можна просто викрутити шість копій персонажа за купу грошей і перемогти всіх? Насправді копії тут не дуже мають значення. Всі шість копій разом взятих дають вам приріст десь відсотків на двадцять-двадцять п'ять порівняно з тим же персонажем без копій. І це насправді доволі легко можна перекрити просто кращим екіпом. Окей, то що ж, загальний висновок про гру. Про що ця гра? Це гра про PvP і про грінд. Грінд – це просто друга назва гри. Гріндити ви будете дуже багато. В крутках проблеми нема. Насправді ви за три тижні чисто з стартових квестів, з ачівок і так далі зможете нафармити десь біля сімсот круток, які можна використати на стандартний банер. При тому з стандартного банера вам можуть випасти і лімітовані персонажі в тому числі, і лімітовані персонажі, які були в минулому в лімітованому банері. Тобто з стандарту вам може випасти будь-хто. Я, наприклад, всіх своїх світлотемрявних персонажів вибивав якраз з стандартного банера. З іншого боку, існує Лілі. Лілі – це бафер, який вміє все. Просувати команду, дебафати ворогів, підвищувати швидкість, бафати крит дамаг. Ну так, без неї можна обійтись, але насправді вона настільки корисна, що багато хто радить, якщо ви її не отримали за два тижні гри перші, то рерольте аккаунт на новий і спробуйте знову. От настільки з нею легше проходити всіх босів в грі. Те ж саме стосується дот команд. Але для дот команд все ще потрібна Лілі. Справа в тому, що доти тут не залежать ні від статів вашого героя, вони просто забирають чотири відсотки від максимального ХП ворога. Для боса це може бути дофіга ХП, і цих дотів можна настакати десь на сорок відсотків ХП боса за хід.
Окрім Лілі і дамагерів, загалом всіх інших героїв можна спокійно замінити четвірками. Деякі четвірки навіть набагато краще, ніж їхні легендарні аналоги. Попросту тому, що вам набагато легше буде замаксити їхні скіли. Серед дамагерів тут насправді є тільки Дітінг. Дітінг – це один з найкращих дамагерів гри, хоча він є унікальний, а не легендарний. Ну а далі насправді можна говорити про кожного героя окремо, в кожного є свої переваги і свої недоліки, і кожного треба знати, чим контрити в P V P. Наприклад, Хоян може при смерті контратакувати і вбити того, хто на, на неї напав, тим часом як Селін може просто відключити їй цю пасивку. І вона замість того, щоб контратакувати, просто помре. І таких зв'язок в грі просто безліч. Але щодо грінду, його тут дуже і дуже багато. Хоч модулі і оцю от зброю, тобто покемонів оболонки, можна дістати безкоштовно, але для того, щоб вам повністю його прокачати, вам потрібно одинадцять чи дванадцять штук. При тому хоча б один вам має випустити правильних сетів. При тому краще, якби тут сила три була в кожного сета, а на Інферно це ще множити на два, бо додається ще третій сет. При тому шанс випадіння у нього просто якийсь смішний. З боса, де вам має випасти міфічна зброя, вам випадає в дев'яносто п'яти відсотках якийсь просто сміття. З решти п'яти відсотків це вам може випасти шел не того виду, або не тих сетів, або не тої сили сетів, які вам потрібні. Але от, до прикладу, щоб ви розуміли, оцей от Shell Revelation я фармив чотири дні, я прокачав його до сорокового рівня, і мені потрібні ще чотири копії, щоб його пробудити, щоб дістати останній рівень пасивки. У мене зараз жодного нема. От наскільки тут адовий грінд. І поки ви не налаштуєте, не підспідтюните свою команду до автобою, краще навіть не братися за фарм, насправді, бо це займе занадто багато часу. Так ви хоча б можете його запустити і відійти робити свої інші справи. Тому так, мої особисті плюси – це нема сюжету. Гра дуже легка і піде навіть на слабеньких телефонах, мені здається, вона важить всього шість гігабайт, порівняно з останніми гачами, які по сімдесят, вісімдесят, сто гіг важать, це просто ніщо. З плюсів ще є P V P, цікаво позмагатися з іншими користувачами. При тому P V E дуже складне. Це насправді дуже підкупає, бо відсіює дуже багато казуальних гравців. Цікаво розібратися в тактиці кожного боса і зрозуміти, як її контрити, або навіть як зібрати команду, яка це зможе пройти без вас. З мінусів це насправді грінд. Грінд адовий. Поки ви не розберетесь з усім, у вас буде займати просто адову частку часу, просто слідкувати за своєю стаміною і прокачувати свій аккаунт. Другий мінус – це, звісно ж, Лілі, яку я так і не дістав, але це моя персональна біль.
І мені вже трохи пізно ролити, іншим би я це якраз радив. Ну і для мене особисто гра все ще забирає набагато менше часу, ніж Star Rail, який я вже доволі давно закинув. Ну і підкупає своєю складністю, бо для кожного боса, для кожного бою потрібно знайти свій підхід. Тоді як, наприклад, в Star Rail ви можете просто відкрити поточний лімітований банер, вибити собі шакалячий power creep, який вам пройде весь контент. Тут так не працює. Ну і на цьому в мене все. Розказав загалом все, що треба знати про гру. Напишіть в коментарях, як воно вам, чи плануєте спробувати. Якщо так, то залишу ще в телеграмі список редім-кодів, які ви можете собі застосувати, щоб отримати штук двадцять круток і трохи кристалів. Тому доєднуйтесь, лінк в описі. А у мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і побачимось в наступних відео.